5 лютого Верховною Радою України був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Закон регулює відносини, що виникають у процесі добровільного об'єднання територіальних громад сіл, селищ та міст. Коротше кажучи, це об'єднання декількох селищ із центром у самому розвиненому населеному пункті. Підтримали ініціативу створення територіальних об'єднань і слов'янські депутати.
На территории Славянска, Славянского района планируется 4 территориальных объединения с разными центрами. Это Славянск, Черкасская, Николаевка и Святогорск. Но пока мы обращаемся, в том числе и к жителям Николаевки, остаться в составе нашей территориальной громады.
Представники депутатської комісії з питань об'єднання громад із прогнозами не поспішають. Останній раз спроба об'єднати селища була у 2005 році. Згуртувати громади намагались за тим же принципом. Тоді думки розділились. Об'єднання не сталося. На сьогодні картина така ж сама.
В принципе, проблемы те же самые. Ну, во-первых, нужно убедить громаду, а, соответственно, сегодня не только громаду, а и руководство этих объединений, да, поселковые советы, их руководство, депутатов, что это необходимо в первую очередь. Мнения там разделились, то есть одни хотят, другие не хотят, всегда это такая дискуссия. И вот, и в принципе, что это добровольное объединение, вот здесь как раз таки камень преткновения.
Не будемо забувати про прийдешню передвиборчу кампанію. В таких умовах багато хто може тягнути ковдру на себе, тим самим лобіюючи чиїсь інтереси.
Кто-то боится потерять свою посаду, кто-то боится потерять контроль над какими-то там ресурсами и так далее. Вот это основная проблема. Но я думаю, что первоначально, когда как пилотный проект, первые объединения, которые произойдут, если они покажут положительный эффект в том, что это необходимо, и громада почувствует то, что у нее жизнь улучшилась, действительно качество жизни улучшилось, то, я думаю, этот процесс пойдет без проблем уже в дальнейшем, будут объединения более крупные и более такие, знаете, ну, массовые. А на сегодняшний день я пока, честно говоря, не думаю, что вот в данном направлении будет такой какой-то достигнут консенсус.
На прикладі селища Билбасівка можна зрозуміти, що місцева громада досить активна. За останні роки було отримано безліч грантів, побудовано дороги, проведено комунікації.
Сами и газ вели кооперативным методом. Все делали сами, организация была, все.
Як кажуть селищні депутати, об'єднувати громади треба дещо інакше. В селищі Билбасівка мається дві школи, дитячий садок, амбулаторія та клуб. Наразі в селищі працюють 30 депутатів. Виходячи з прийдешньої реформи, інтереси селян буде представляти лише один представник – староста.
Не может быть один депутат в поселке вместо 30. Сейчас у нас 30 депутатов. Мы, люди, которые занимаемся этим, мы делали у нас в поселке газ. Это работа депутатов, это работа председателей выбранных кооперативов, которые делали газ. Мы делали дороги. Мы У нас обрывается свет, звонят депутату. У нас обрывается свет, выключают свет, звонит поселковый совет. А если у нас будет один староста и один депутат, я могу представить, что это будет.
Селищні депутати працюють на громадських засадах, зарплатню із бюджету не отримують. Відповідно, економії від цього – нуль. Для багатьох звичайних мешканців така реформа – так зване шило на мило. Мовляв, не устрій треба міняти, а боротись з корупцією.
У них, понимаете, это в крови человека. Зарплаты маленькие, продукты дорогие. Все. Человек на карман берет.
Головне – забезпечення населення необхідним рівнем послуг. Та чи можливо в таких умовах надати людям всі потрібні послуги, а саме освітні, медичні, правові та інші? Слов'янська міська рада чекатиме на рішення селищних громад.
Громады голосуют, и как они проголосуют, присоединяться к нам или не присоединяться, это уже будет второй этап.
Ключовий пункт закону про об'єднання громад є добровільність. Проте, на що можна очікувати у випадку відмови громад об'єднуватись в ту чи іншу адміністративну одиницю? І чи не отримаємо ми того, що громади будуть просто поставлені перед фактом, і ні про яку добровільність цього процесу і мови не буде?